Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі тридцяте вересня, перший місяць осені добігає свого логічного завершення. Ми, звісно, що продовжуємо обговорювати і розповідати вам те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо говорити про геополітику, про міжнародну політику, про те, що відбувається і всередині України в політичному процесі. В цьому мені буде допомагати Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, я рада вас бачити.
Доброго дня, я теж радий вас бачити.
Дякую, дякую. Добрий день і вам. Почну з того, що Полімаркет пише, що ймовірність шатдауну в Штатах з першого жовтня сягає вісімдесят шість відсотків. Варто сказати, що сьогодні вночі відбудуться переговори Конгресу і Білого дому. Адміністрація вже готує агенції до масових звільнень, а республіканці пропонують тимчасове продовження бюджету до двадцять першого листопада. Ми знаємо, що через шатдаун можливе зупинення частини державних служб, затримки виплат, економічна невизначеність і тиск на ринки, включаючи акції і криптовалюти. Отже, чого очікувати? Як шат-, як сам шатдаун, якщо він станеться у Штатах, може вплинути на Україну?
По першому питанню ніяк, по другому питанню теж ніяк. Ну, дивіться, там шатдауни у них фактично кожного року відбуваються, принаймні це є більше таким предметом суперечок.
Мгм, мгм.
А в основному у них шатдауни, ну, якщо перекладати з англійської цей термін, мається на увазі, що оскільки не затверджений бюджет, не затверджений бюджет, то не відбувається фінансування, наприклад, функціонування держави.
Мгм.
Ну, там не виплачуються зарплати і так далі. Ну, таких суперечок, ну, за останні років двадцять, я так навскідку, знаєте, так порахував, штук десять було. І там була реальна історія, коли в дійсності припинялося фінансування, фінансування державних установ. В основному суперечка була навколо підвищення порогу боргу. Тобто для того, щоб збільшити запозичення, наприклад, на зовнішніх чи внутрішніх ринках, потрібне голосування в Конгресі. І там суперечки були якраз навколо боргу. Традиційно навколо республіканці говорили про скорочення витрат, демократи говорили про збільшення витрат. І, відповідно, це давно вже стало таким робочим, робочим моментом продовження політичних дискусій, набирання балів перед своїми виборцями.
Мгм.
Нагадаю, в наступному році там вже будуть перевибори частини Конгресу, так? І так далі. Зараз предметом суперечок є не борг, а є така наріжний камень демократичного порядку денного – це фінансування страхувань.
Республіканці давно категорично проти цієї програми. Це так звана Обамакер, тобто це проект, який просунув Обама щодо того, щоб фінансувати, надати фактично безкоштовні, ну, за рахунок державного бюджету, страхування всім громадянам Сполучених Штатів Америки. Республіканці були категорично це, проти цієї програми, вважали, що це неправильно і багато чого іншого. Тому що це, ну, створює багато людей, які, ну, точніше, роздаються гроші з бюджету. Ну, те, що в їхній логіці відбувається, це перше. Друге, це ще принципове питання для республіканців, тому що вони вважають, що демократи таким чином під, підкуповують потенціал, потенційних виборців. А, тому що вони неодноразово ловили демократів, що там були голосування і без документів, і по пошті. От і зараз Трамп дуже сильно а, пресингується з штати, де є голосування по пошті, ну, тобто фактично без документів. А, ось, а, і вони вважають, що ця програма була створена демократами, щоб підкуповувати виборців, в тому числі, які не завжди можуть бути громадянами США, для того, щоб вони за них голосували. Ну, тобто, нічого, нічого, нічого нового в цьому світі немає. Кожен хоче підкупити виборців. І тут якраз суперечка навколо цього. Чи несе якісь ризики для ринків і все інше? Я вважаю, що ні, тому що я думаю, що всі вже звикли. Знаю, що врешті-решт дійдуть якоїсь згоди проміжної. Тим більше, все ж таки, у республіканців є перевага в Конгресі. Я думаю, що це нічим не закінчиться. Десь знайдуть якийсь проміжний варіант. І для України, ну, це теж особливо ніяк не буде впливати. Ми ж там, там вже немає а, такої величезної кількості грошей на фінансування української програми, на українського бюджету. Там десь чотириста чи вісімсот мільйонів, зараз я там точну цифру не можу пригадати, але вона в межах мільярду.
Мгм.
І я не думаю, що воно так критично буде для України, щоб вони не знайшли грошей на це. Тому що гроші все ж таки поступають від європейців, тобто тут, а вони тут виглядають більш фінансово стабільними, ну поки війна, звичайно, не почалася на їхній території. Тому я вважаю, що особливо тут немає чого турбуватися. Ми завжди повинні виходити з того, що таке, таке можливо може бути, і більше турбуватися про стійкість власної економіки. Стійкість власної економіки треба робити теж не, не бігати з простягнутою рукою, а заробляти гроші. В першу чергу, те, що я наголошую, це експорт власний, в першу чергу зброї і товарів подвійного призначення, для того, щоб залучати сюди максимальний ресурс, заробляти гроші, щоб сплачувались податки всередині країни і підтримувалось виробництво.
Мгм.
Далі.
Я вважаю, що Україна а, імпортує дуже багато, багато товарів, які під час війни а, взагалі не потрібно а, а, імпортувати. Ну, наприклад, автомобілі преміум класу. Чого Україна повинна це імпортувати? Тому що е, це валюта, це валюта, яка виводиться з нашої держави. Чому? Тому що в даному випадку, в даному випадку це гроші, які нам позичають. Це гроші з резервів Національного банку. Або ті товари, які, ну, от, наприклад, там пільги у нас на китайські автомобілі, електромобілі.
Мгм.
Ну, слава Богу, з першого числа воно припиняється. Е, наприклад, у двадцять третьому році, двадцять четвертому не бачу статистику, Україна імпортувала на один мільярд алкоголю доларів. Ну, ви бачите цифри. Тут питання в тому, чи, е, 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 чи потрібно нам от таке споживання, особливо в тилу, да?
Мгм.
Чи може обійтися Україна без деяких е, е, товарів, які не потрібно імпортувати? Може обійтися. Все, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні і на експорт працювати. Тоді, тоді ми менше будемо турбуватися стосовно того, що відбувається, там США, Євросоюз і так далі.
Мгм.
Треба вже зараз, треба зараз вже будувати абсолютно іншу економіку, і такі можливості України є. Ось, так що, так що то, або економічна політика пов'язана з тим, що, наприклад, Україна не обкладає податками експорт сировини, які не йдуть в бюджет. Ну, от там істерики ходять по, з приводу десяти відсотків по сої. А я вважаю, що треба взагалі по, по всіх експор... сировинних товарах, щоб переробка в Україні була. Це стосується і залізної руди, і кукурудзи, і пшениці, і багато чого іншого. Для того, щоб стимулювати переробку саме в Україні. Запускати сільськогосподарське машинобудування, щоб обладнання, наприклад, для виробництва, там, наприклад, там, біо, припустимо, біогазу, машинобудування, пов'язане з сільськогосподарським машинобудуванням, вироблялося в Україні і експортувалося. Тоді наша економіка буде завжди більш стійка до різних викликів. Тим більше ми повинні розуміти, що, наприклад, що таке сільськогосподарське машинобудування? Сільськогосподарське машинобудування – це галузь подвійного призначення. Бо на базі сільськогосподарського машинобудування можна розгорнути військову промисловість, тому що є люди з відповідними навичками, інженери, а, і, ну, і, і так далі. Тому ми повинні займатися в першу чергу собою, а не, знаєте, дивитися, там, що там відбувається, як там Трамп посперечає, <coughs> вибачте, з Обамою і так далі. Тому так що така, така ситуація.
Угу. Про Європу ще поговоримо. Ви згадали про експорт зброї. Дійсно, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача Володимир Зеленський, український президент, сказав, що Україна вже досягла домовленостей про експорт озброєння на чотири основні ринки. Йдеться про Штати, країни Європи, Близький Схід і Африку. За словами Зеленського, Так, так, зараз.
Чудово.
За словами Зеленського, держава планує виробництво і укладання контрактів так, аби забезпечити власні потреби в озброєнні, ну і також мати можливість експортувати певні види зброї, які в нас є в надлишку. Пане Тарасе, маєте, я знаю, економічну освіту, тут хочу обговорити більш детально цей аспект, як саме експорт зброї впливатиме на Україну і, зокрема, на економіку. Буде більше грошей, буде більше потужностей, підвищення самої, самого рівня економіки. Як ви це бачите?
Дивіться, поясню, що зараз відбувається.
Угу.
Чому багато суперечок стосовно експорту зброї? Да?
Угу.
Тому що у багатьох громадян, ну і навіть військові часто виступають проти, ну трохи не таке уявлення ситуації, якою ми, якою ми опинилися. А, є уявлення, що експортувати можна тільки надлишки зброї. Але проблема в тому, що в промисловості такого поняття, як надлишки, в дійсності не існує.
Угу.
Є надлишкові потужності, які простоюють через відсутність замовлення. Ну, буває так, Міністерство оборони робить замовлення, під, припустимо, підприємство. Воно попрацювало квартал. Да?
Угу.
Далі, може і не потрібно, може немає грошей, а що підприємство робити? Закриватися, розпускати людей, втрачати е, науковий потенціал, а потім як ти відновиш це виробництво? І тут виникає питання, що робити цьому підприємству? Тому питання в тому, нехай експортує. Далі, коли, е, е, коли підприємство стоїть, воно не виробляє ніякої зброї, не сплачує ніяких податків, нічого не відбувається. Е, як це буде працювати? Як це може працювати, точніше, в ідеалі? Тобто експорт зброї в перший рік, якщо повністю відкривати, я не знаю, про які цифри говорить зараз президент, якщо частково, може принести в Україну один мільярд доларів, це тільки експорту, да? І двісті мільярдів сплачуються податки. Це в дійсності а, а, зростання економіки. Причому продуктивне зростання економіки. Чому? Тому що ми експортуємо зброю. Її, вона є попитом, по, користується попитом на зовнішніх ринках. Далі, в чому наша проблема? А, немає обігових грошей з боку Міністерства оборони. Ну, наприклад, що в Росії Дають підприємствам авансування для того, щоб вони робили інвестиції і робили наукові розробки. У нас такого немає. При відкритті експорту зброї можна брати авансові платежі в валюті за кордон. І далі, що, що тоді відбувається? Як, ну, в ідеалі, тут звичайне питання, як забезпечити інтереси української армії і експорт, да?
Угу.
А це просто забезпечити. Підприємства, які отримують ліцензію на експорт, у них зобов'язання виконати в першу чергу, в першу чергу виконати, <clears throat> ну, повинно бути зобов'язання, державне замовлення. Відповідно до нашого законодавства, собівартість плюс двадцять п'ять відсотків. Далі ти виконав, а за кордон ти продаєш за будь-яку ціну. Там сто, чотириста відсотків, як домовишся. Тобто ми за рахунок зовнішніх грошей будемо фінансувати нашу оборонку. Далі, коли розгортається серійне виробництво, в промисловості це так працює, відбувається ефект економії на масштабі. Зброя стає дешевшою. Ну, чим більше ти виробляєш серії, тим воно дешевше. Тобто для української армії воно стає дешевшою. І, а, і маржа за кордон теж стає більшою. Тобто ми отримуємо абсолютно інший, абсолютно інший напрямок нашої діяльності, який дозволяє рухати економіку вперед. Це не як в Радянському Союзі. У нас часто теж говорять, ну от в Радянському Союзі було теж виробництво багато зброї. Ні, це неправильно, це маніпуляція, підміна понять. Є ізраїльська модель і є американська модель. Коли ти експортуєш зброю, ти отримуєш гроші з вільного ринку. В Радянському Союзі так не було. Радянський Союз в основному продавав свою зброю. Яким чином? Він сам давав кредити, наприклад, африканським країнам, і які нічого за це не платили фактично. Так і тут. Ми повинні а, базові інвестиції запускати в нашу економіку далі. Це ще ж політика велика. Комусь продаєш, а комусь не продаєш. Так? Це можливість діалогу, тому що Україна зараз пропонує найбільш досконалий продукт безпеки, а безпеки не, не буває економіки. Ну, правильно, Африка, США, Європа – це найбільш платоспроможні ринки. Я вважаю, що дуже перспективним для нас співробітництво з Індією є, так? Тому що це дозволяє входити з ними в діалог із багатьма іншими країнами і затягувати їх в перемовні процеси. Тому що це те, що в, в перемовинах називається а, а, важіль тиску. А що у вас є такого унікального, що дозволяє вам тиснути, в тому числі на багато інших питань? А це зброя, це безпека. Далі, от, наприклад, індуси, у них а, є Вони вже давно ще з радянських часів знають про ани а, наші, там, да, знають про техніку в тому числі, тому що росіян то там немає. Тому що вся радянська техніка зараз, ну, росіяни не можуть її обслуговувати. Тому ми повинні, ми повинні мислити стратегічно, нічого страшного відкриття експорту зброї немає. Так? Це додаткові кошти, додатковий ресурс для підтримки нашої економіки і стійкість. От Ізраїль, наприклад, незважаючи на те, що веде війну, продовжує експортувати зброю, тому що там таких питань ніхто не задає. І при цьому їм США ще дає зброю. Чому? Тому що вони розуміють, що треба заробляти гроші на підтримку армії, на підтримку науково-технічного потенціалу і продовжувати ці процеси. І тоді ми, знаєте, будемо достатньо спокійно дивитися на шатдауни, на суперечки Трампа з демократами, все інше. Самим треба бути краще. І тим більше ці гроші, які будуть заходити в Україну через експорт, це можливість фінансувати наукові розробки. Це залучати університети наші, там. У нас же купа технічних університетів, які готові включатися в ці процеси. А оборонка, вона ще чим цікава? Оборонка, вона створює багато технологій, які потім йдуть в цивільне життя. Ну, як це працює, наприклад, в Ізраїлі. Там багато наукових, е, наукових цих речей, воно зроблено в оборонці. Ну, або, наприклад, ну, хочу от, е, сказати для прикладу, багато тими, що ми користуємось, це взагалі предмет оборонних досліджень. Ну, наприклад, ми говоримо зараз по інтернету. Інтернет – це оборонна розробка. Чому? Пентагон поставив питання перед е, виробниками, що їм потрібна була стійка система, яка працювала навіть під час ядерного удару. Був вигаданий інтернет, він ARPANET називався, джі пі ес. Що таке джі пі ес? джі пі ес – це Пентагон поставив завдання перед виробниками створити систему, щоб підводні човни Сполучених Штатів Америки, плаваючи в океані, знали, де вони знаходяться, і знали, куди стріляти, і щоб ще влучити там. Да? Далі воно пішло в розробку, і далі воно стало цивільним, е, е, цивільною, цивільною технологією. Ну, наприклад, ви кожного дня користуєтесь е, мікрохвильовими, наприклад, приладами. Мікрохвильовка. Що є основною мікрохвильовки? Магнітрон. А магнітрон як винайшли? Магнітрон винайшли для локаторів ще британці у Другу світову війну. Для чого? Щоб шукати німецькі підводні човни. І суто випадково, суто випадково, коли е, до цього вченого, який займався радарами. Прийшла донька в його лабораторію, поставила шоколадку на стіл, вони увімкнули магнітрон, і вона раптом розтанула. Вони не зрозуміли, що відбувається, а потім вони виявили, що це йде в цивільне життя, і це основа для мікрохвильовок стало.
Мгм.
Ну і далі, от те, що от, е, гучно. А хто такий Ілон Маск? Ілон Маск – це підрядник Пентагону. Starlink – це військова технологія. SpaceX – це фінансування Пентагону. А чого давали гроші Ілону Маску? А досить просто. А, супутники стали значно менше, а такі великі компанії, як Lockheed Martin і Boeing, не хотіли будувати менше ракет, бо вони засвоювали бюджети. А Пентагон нічого з тим не міг зробити. Тому Пентагон давав гроші Ілону Маску, то що, що то зробив менше ракети, які по-іншому літали. Да? Ну він і зробив, він же підрядник Пентагону, як і Starlink, це фактично військова теж технологія. Але бачите, вона одночасно з технологією подвійного призначення, тому що вона забезпечує інтернет, да, і забезпечує в тому числі надійний зв'язок і пріоритет, і перевагу Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Мгм.
Так і ми повинні робити це замкнені цикли, так, щоб була стійка економіка, і, що головне, зброя дає можливість не тільки рухати економіку, а створювати військові союзи. Навіть, щоб навіть не було там Угорщин, все інше, щоб ми створювали свій безпековий простір безпосередньо з тими країнами, які у нас є взаємозалежність. А це зовсім інша ситуація, яка дозволяє нам безпеку забезпечувати.
Про Угорщину. Орбан виходив із своїми заявами, зокрема сказав про те, що Україна не є незалежною державою, Україна не є суверенною державою, і що її утримує Захід. Під час свого інтерв'ю сказав Орбан про те, що, процитую, це цитата, Україна втратила п'яту частину території війни з росіянами, росіяни в них це забрали, там суверенітет закінчився, ми утримуємо решту території, і якщо Захід вирішить не дати ні копійки, Україна закриється, кінець зникне. От, пане Тарасе, як ви вважаєте, як би тут е, ввічливо пояснити пану Орбану, що тут все-таки велике питання, хто кого насправді утримує, хто кому насправді допомагає, забезпечує безпеку в Європі, і якщо Європа не буде давати зброю, то закриється не Україна, а саме Європа і Угорщина в тому числі.
<laughs> Ну, дивіться. Ну, по-перше, це смішно слухати від Угорщини, яка сам, сама знаходиться на дотаціях Є С. Да? А ось, це раз.
Угу.
По-друге, ну, це ж треба цей, сповідувати принцип Марка Твена. Знаєте, який, да?
Не, не вступай в суперечку з не дуже розумними людьми, ну, якщо так сказати, тому що вони опустять тебе до свого рівня і заб'ють своїм досвідом. <laughs> Таке тут там, да? Конкретно повинні дії бути. Він же там чого почав кричати. Там же в цьому інтерв'ю ще ж було питання, він фактично визнав, що над Україною літали дрони угорські, про що говорив президент. І тут він починає розповідати, що тут що таке, таке, тому що підозрюють, що вони працюють на росіян. Тут конкретні дії повинні. Залетіли дрон, збили. І нехай собі далі там суперечить. Тобто тут, ну, в даному контексті перемовини не мають ніякого сенсу. Ну, людина займає там, ну, конкретно деструктивну позицію по Україні. Так? Хоча ми, до речі, не знаємо, тому що є багато свідчень, що все ж таки Угорщина теж багато чого робить, тільки це робиться так, і з питання вигоди. А десь навіть є військові програми, і тому там треба дивитися, щоб, знаєте, ми не розуміли, розуміли, чи вигідно, не вигідно, може це ширма. Тому що, ну, це більше розвідка, звичайно, повинна робити і наше військове керівництво, тому що багато чого говориться, не факт, що воно відповідає дійсності всередині політики, так? А, тому тут немає сенсу вступати в якісь суперечки. Це, ну, він там грає на вибори, він грає в свою гру, ми ж його не поміняємо, не поміняємо. Входити тут в суперечки, залежно, незалежно, це, це демонструвати треба. Експортувати зброю, входити в коаліцію, тобто бути, бути системним. А це говорильне, ну що воно дасть? Що воно дасть? Це ж, це ж говорильне, а не конкретні речі, які приводять конкрет, до конкретних результатів. А, тому так ми повинні на це реагувати.
Мгм.
Досить спокійно, да. І будувати, повинні розуміти, чим більше України буде, а сильніша армія, більше ракет, тим, знаєте, тим спокійніше себе будуть поводити наші сусіди. І не тільки.
Мгм. Друзі, от щоб не було цієї говорільні, як каже Тарас Загородній, а був справжній професійний діалог. Нагадаю, що в Тараса є курс з жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту. Це курс для тих, хто хоче досягати успіху у перемовинах. Ви, я впевнена, помітили, що ми постійно обговорюємо перемовний процес із Тарасом, як він проходить, як він відбувається, чим відрізняється переговорна манера Росії, Штатів та України. Тому в ось в Тараса є курс десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти. Також Тарас розповідає на своєму навчанні про те, як вами можуть маніпулювати, зокрема, страхом, соромом, провиною, розкриває всі ці техніки. Також говорить про те, що дев'яносто п'ять відсотків людей піддаються маніпуляціям у переговорах і що вами можуть керувати, а ви цього навіть не помічаєте. Тому, якщо вам цікава ця інформація, загалом ця тема, тому що переговорні моменти використовуються не лише в політиці, а й, до прикладу, і на роботі, і в повсякденному житті, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, клікайте, переходьте на сайт і детально знайомитесь із цією ситуацією. Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову, дякую за вашу аналітику, як завжди. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України та допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе, а ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому до зустрічі.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.